Салют. 19 січня, водохреще. Повод скупатися. Знаходжусь на річці. Ополонка номер 1, ополонка номер 2. Ну та, що ближче, якось мені більш подобається. Роздягаюся в річку.
Haide-i bătaie, DJ Vasili, se învârtește roata, o să fie pâine. Haide-i bătaie, DJ Vasili, se învârtește roata, o să fie pâine. Se învârtește roata, măi, o să fie pâine. Haide-i bătaie, DJ Vasile, se învârtește roata, măi, o să fie pâine. O să fie ploaie, o să fie mâine, măi.
Якщо відверто, це моє перше купання на водохреща. Екстремально. Набагато екстремальніше, ніж купатися в жовтні, плавати. Один мінус, що в нас доволі незручне місце, просто звичайний ставок, ну, річка, скажімо так. І ополонка прорубана звичайним способом. Ніяких сходів, нічого немає. Але все-таки робить відчуття гострішим. Побачимося. Це все комп'ютерна графіка.